Будівля, яка крок за кроком отримує нове життя. Приміщення, відоме хмельничанам як колишня ДЮСШ №3, було збудоване на набережній Південного Бугу у 50-х роках минулого століття. Півроку тому його передали на баланс спортивно-культурного центру «Плоскирів». Нині за кошти комунального підприємства будівлю поступово відновлюють.
Ця будівля використовувалась фізкультурно-спортивним товариством «Спартак». Тут завжди були водні види спорту. Ми от тут як півроку пробуємо налагодити роботу, оскільки наша основна мета – це позашкільна освіта, робота з дітьми. Тут ми теж намагаємося біля річки організувати навчання в двох залах.
Працівники СКЦ «Плоскирів» очистили територію навколо будівлі від чагарників. Нині відновлюють комунікації. А в цій кімнаті майже завершили ремонт. Тут незабаром відбуватимуться заняття з йоги.
Покладені мати, закуплені дзеркала для того, щоб мати можливість займатися, відновлені фасади, стелі.
Надалі планують взятися за цю кімнату, майбутню танцювальну залу. Тут вже замінили вікна, планують відремонтувати стелю та стіни, покласти паркет, а також підключити опалення та електрику. Оновлення потребує і фасад.
Зовнішня будівля потребує заміну даху, утеплення. У нас є завгосп, є можливість закупати якісь матеріали, і в межах того, які в нас на підприємстві є кошти, ми потихеньку вкладаємося в безпосередньо цей ремонт.
Незабаром, за словами Романа Гурницького, тут, на набережній, можна буде відвідувати уроки танців або займатися силовими видами спорту. Навесні планують відновити заняття із сапбордингу.
Якщо хтось з тренерів бажає зайнятися тут карате, набрати групу або якісь силові єдиноборства, ми з радістю запрошуємо до нас в команду.
Ірина Муляр, Данило Біга. Новини міста.